А вони йшли, не задумуючись, не, не шкодуючи свого життя, щоб Україна жила. Це гени українців козацького роду.
Так Ірина Авраменко говорить про тих українців, які в період двох революцій – Помаранчевої та Гідності – боролися за власні права та майбутнє всієї країни. Щороку двадцять першого листопада, в День Гідності та Свободи, жінка вшановує пам'ять людей, які не побоялися та стали на захист національних інтересів держави та прав людини. вісімдесятидворічна тернополянка на власні очі бачила події, які відбувалися на Майдані.
Я брала участь, а тоді як е, в цьому в домі е, просвіти, ви знаєте, правду не кажуть, може, воно і не треба людям правду би казати. Але там, там згоріли молоді люди, студенти. Бо я була, я там на восьмому поверсі ночувала з ними. І на той час я перед, день перед тим я захворіла. І мені моя лікар така, Леся Копач, вона була волонтером на Майдані. І вона мені сказала: поїдь додому хоч два дні, попий, бо, каже, ти як затягнеш, каже, тоді не вийдеш. І я, ну, на жаль, я тепер кажу для себе, на жаль. І я поїхала.
вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва сталися найкривавіші зіткнення. На Інститутській снайпери вбили понад сімдесят протестувальників. Цих людей згодом назвали Героями Небесної Сотні.
І як ті хлопці просилися і казали, не викликайте нам швидку, краще ми помремо у вас, бо, каже, нас доб'ють там, каже, якщо ви викличете швидку. І розумієте, і от ця Леся Олександра Копач, вона кардіолог в другій лікарні, вона до сьогодні працює, розумієте, і вона там волонтерила.
У Тернополі вшанували пам'ять полеглих учасників Євромайдану. Представники місцевої влади, громадські діячі, військовослужбовці та небайдужі тернополяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, вшанували їхній подвиг хвилини мовчання та разом помолилися.
Ми зібралися на цій площі в цей день гідності і свободи нашого народу, щоби черговий раз засвідчити, що ці два Божі дари, гідність і свобода, які наш народ так плекає, так їх виховує, щоби ці два дари ми оборонили, щоби ці два дари ми могли передати майбутнім поколінням.
Сьогодні, у ці дні скорботні, ми можемо що найбільше зробити, це сьогодні піднести молитви за тих, яких, на превеликий жаль, супостат московський забрав з нашої української благословенної землі, і молитися за тих, і давати руку помочі, які потребують нашої допомоги.
День Гідності та Свободи – не просто історична дата. Це нагадування про шлях, який Україна пройшла до демократії, та про ціну, яку заплатила та продовжує виборювати свою свободу в часи Великої війни.